Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. До нас завітала наша знайома лялька Алочка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Алочко. Доброго ранку, діти. Ми з вами продовжуємо вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, букви ми можемо прочитати та написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо та чуємо. Зараз я вам скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати. А ви послухайте уважно та повторіть, як я. Ц. Повторіть. Ц. Ще раз. Ц. Звук Ц називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його співати, а вимовляємо коротко Ц. Ц. Наша ниточка рветься. Ц. Ц. А чому ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам заважають губи, зуби або язичок. А тепер я покажу вам букву Ц. Порахуй усі букви Ц. Скільки ти нарахував? У мене шість, а у тебе? Звук Ц ми будемо позначати рискою. Це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте та плесніть в долоньки, коли почуєте звук Ц. Будьте уважні. Починаємо. Е, Ц, А, Ц, У, Ц, Молодці! Ми дуже часто чуємо звук Ц в словах. Послухайте. Цибуля, цукерка, цифри, цуценя. Повтори ці слова. Цибуля, цукерка, цифри, цуценя. Молодці. Але звук Ц може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Давайте пограємо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте та скажіть, де сховався звук Ц. Починаємо. Слухайте уважно. Цукерки. Де сховався звук Ц? Так, на початку слова. Наступне слово яйце. А тепер де сховався звук Ц? Так, всередині слова. Наступне матрац. Де сховався звук Ц? Так, в кінці слова. Молодці. А щоб запам'ятати букву Ц, викладіть її з паличок, можна олівці взяти, фломастери або з камінців. Ще можна викласти її з конструктора Лего. Показати літеру руками, виліпити з пластиліну. Можна її викласти за допомогою мотузки або просто розфарбувати. А ми з вами скоро зустрінемось разом, щоб вивчати нові букви та звуки. А поки пишіть букву Ц. Вимовляйте звук Ц. Вимовляйте слова зі звуком Ц. До побачення, діти! Дякую за увагу! Ну що ж, малята, на сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте!